Денисе, ще попросимо прокоментувати майбутню зустріч Путіна з Ердоганом 12 лютого, нібито в найближчий понеділок вона має відбутися. Говоритимуть так само і про зернову угоду. Чого Україні очікувати від цих перемовин?
Ну так, ситуація цікаво складається. Виходить з одного боку, коли на початку 22-го року ми шукали можливості здійснювати експорт Чорним морем, забезпечити проходження кораблів. А зараз Росія шукає підтримку в Турції для того, щоб захистити свій Чорноморський флот в Криму, тому що ми знаємо, завдяки Збройним силам України вдалося знищити більше 30% бойових одиниць кораблів, які сьогодні слугували на безпеці Чорноморського флоту в тимчасово окупованому Криму. І власне ці перемовини під егідою нібито захисту продовольчої безпеки світу в першу чергу покликані створити певність, паритетність і забезпечити не обстріл тимчасово окупованого Криму в вигляді атак по Чорноморському флоту, тому що угода зернова в першому своєму варіанті передбачала унеможливлення будь-яких ударів по комерційних суднах, а також портовій інфраструктурі, там, де знаходяться безпосередньо кораблі під загрузкою. Я думаю, це буде один із ключових моментів, над яким завуальовано, але вони будуть це проговорювати, але будуть презентувати світу як новий зерновий коридор, який має покласти бідності в світі і накормити весь світ за рахунок, в тому числі і Росії, показати жест доброї волі. Нам, як державі, звичайно, потрібно буде вислухати пропозиції Туреччини, не Росії, звичайно, але сенсу на це погоджуватись нас немає. У наші показники за грудень і січень місяць є надважливими, хорошими. По зерновій олійній групі вивозимо порядка 7 мільйонів тонн. Це довоєнний фактично наш показник. Загалом експорт з портів Великої Одеси перевищив 12 мільйонів тонн різних груп товарів. Відповідно, має можливість входження на імпорт різних товарів до України. Тому нам навпаки потрібно посилювати свою позицію, посилювати себе обороноздатністю, закликати світ так само підтримувати Україну озброєнням, в тому числі не лише на фронті, а й безпосередньо на економічному фронті, гарантуючи безпеку портовій інфраструктурі і супроводжуючи комерційні кораблі, які йдуть з території України до Босфору, і таким чином допомагати своїй економіці. Чим більше будемо допомагати економіці, тим чутливіше буде це відчувати наша армія, яка сьогодні потребує озброєння, відповідних фінансів.